Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні 31 грудня, закінчується 22 рік. Я обіцяла показати вам нашу ялинку, яку ми прикрасили разом з дочкою. Ось вона велика, сама головна в нашому будинку. А так є в кожній кімнаті якась така композиція. Є в нас різдвяний ельф під ялиночкою, банка побажань для загадування, трішки вже подарунків. І ось дивіться, які іграшки багато різних тут є і з мого дитинства, і є куплені в цьому році, ось як, наприклад, символ року. І зовсім старенькі, які ще від моєї бабусі залишилися, чи я купляла. Багато ми прикрас навішали, і намисто, і гірлянда. Ось така в нас ялиночка вийшла. Можна іще додати, так що іграшок багато не буває. Подивіться, які вони всі різні і всі гарні. А в цьому році хочу сказати, хай наступить наша перемога, мир. Ми всі цього чекаємо. Це єдине бажання для всіх нас. До зустрічі в новому 23-му році. До побачення!